Доброго дня всім поціновувачам філософії. Сьогодні настав час поговорити про видатних індійських граматиків, які долучилися до становлення, власне, індійського мовознавства, а саме про Паніні та Патанджалі. Перший граматик – це Паніні, видатний індійський мовознавець, що жив приблизно між шостим та четвертим століттям до нашої ери і систематизував всю попередню індійську граматичну традицію у своїй знаменитій праці Аштадх'яя, або по-іншому Восьмикнижжя. Цією своєю працею Паніні фактично створює граматику індійського санскриту і, власне, індійське мовознавство. Але також в цій праці він піднімає ряд філософських проблем. Першою серед таких проблем є зв'язок між сказаним словом, реченням або словосполученням та людиною, або, власне, об'єктом, на якого було направлене це слово. Паніні ставить перед собою запитання, що пов'язує, власне, сам факт сказаного слова та людину, яка старається це слово зрозуміти. Таким чином, Паніні, один з перших у світовій історії, піднімає вічну проблему інтерпретації. Тобто, яким чином співвідноситься те, що я сказав, з тим, що інша людина зрозуміла. Тобто, якщо я певними своїми словами передаю певні образи і стараюся створити певну картину світу і донести це іншій людині, то наскільки ми можемо бути впевнені в тому, що дана людина розуміє це в такому самому контексті і точно так само, як я це розумію. Тобто я певні свої якісь внутрішні переживання, думки можу вмістити в певні слова і у формі цих слів передати це іншій людині. То чи може інша людина зрозуміти оці мої внутрішні переживання, думки за допомогою даних слів, немовби посередника між нами, саме так, як я би хотів це передати? А якщо кожен розуміє слова по-різному, тобто суб'єктивно, то чи взагалі ми можемо говорити про взаєморозуміння між людьми як таке? Зрозуміло, що Паніні не вирішує цю проблему і не вказує нам механізми, як подолати оцей суб'єктивізм мислення і як подолати проблему інтерпретації. Ця проблема не вирішена і до сьогоднішнього дня, тому що кожен з нас окрема істота, кожен з нас окремий індивід і мікрокосм, який розуміє і бачить цей світ по-різному. Другою філософською проблемою, яка піднімається у восьмикнижжі Паніні, є проблема причинності сказаних слів. Тобто, якщо ми, наприклад, говоримо словосполучення «студент прочитав книгу», то як ми можемо визначити, що було причиною власне, цієї дії? Чи можемо ми сказати, що студент і сам є причиною того, що він прочитав книгу? Чи може бути таке, що якийсь інший агент, який не вказується в цьому словосполученні, виступає причиною даної конкретної дії? То питання ставиться наступне. Чи можемо ми визначити найпершу причину, яка спонукала в даному випадку студента прочитати дану книгу? Чи можемо ми прослідкувати весь логічний ланцюжок певної конкретної дії? І якщо ми можемо це зробити, то яким чином нам це вмістити у мову і правильно передавати суть проблеми? І чи можемо ми у відповідності до визначення певної причини спрогнозувати наслідки подальших дій даного студента? Зрозуміло, що Паніні – це в першу чергу видатний граматик, лінгвіст, мовознавець, творець санскритської індійської граматики. Але от в його книзі ми також спостерігаємо низку філософських проблем, які були підняті, які він не прагнув вирішити, але які свідчать про те, що ці проблеми були актуальними на той час, коли він жив. Другим видатним індійським граматиком є Патанджалі, який жив дещо пізніше, ніж Паніні, а саме приблизно в другому столітті до нашої ери. І він є автором також знаменитої праці, яка називається Махабхаш'я або Великий коментар. Ми не повинні плутати даного Патанджалі з іншим Патанджалі, який був автором Йоги-сутри, тобто засновником великої і глобальної філософської школи Даршани, яка називалася йога. Це різні люди. Перший, про якого ми говоримо зараз, він був граматиком і також, як Паніні, підняв низку філософських проблем, а другий Патанджалі, засновник йоги, це був великий філософ, одне з ключових імен і облич індійської філософії, про якого ми однозначно поговоримо в свій час. Патанджалі пробує відповісти на питання, що було поставлене ще Паніні, і він зазначає, що якщо ми хочемо віднайти зв'язок між сказаним словом та змістом, який в це слово вкладає інший суб'єкт, то ми цього зробити достовірно не можемо. Тобто те, що пов'язує саме слово зі змістом, який нібито притаманний цьому слову, власне, не є продуктом домовленості між людьми, тобто між окремими суб'єктами. Так, щоб краще було зрозуміло, до прикладу, те, що я думаю, що оце слово означає конкретно це, не завжди так є. Тому що зміст, який є внутрішнім, не завжди може відповідати його зовнішньому формулюванню, що постає, власне, в самому слові. З цієї постановки питання випливає надзвичайно актуальна у індійській філософії проблема, якою пізніше будуть займатися видатні філософські школи, в першу чергу Міманса. Це проблема наступна. Слово є простим набором звуків, чи, власне, в самому слові криється певний зміст? Тобто проблема, якщо її перефразувати, вона звучить так. Слово є вічним і носить в собі зміст, воно є носієм певного сенсу. Чи воно є звичайним звуком, а вже люди вкладають певний сенс в ті чи інші звуки. Так от, Патанджалі переконаний, що слова є вічними. Тобто слова – це не просто звуки, вони вже містять в собі об'єктивно певний зміст. І навіть якщо слово змінюється, навіть якщо букви в ньому переставляються і воно видозмінює повністю свою форму, то змінюється тільки ніби зовнішня оболонка даного слова, але зміст, який в ньому закладений, він є вічним і він завжди є реально існуючим саме в самому слові, а не в наших інтерпретаціях. Окрім цього, Патанджалі думає над тим, що якщо ми певним словом позначаємо якийсь конкретний об'єкт, то даний конкретний об'єкт, який ми позначаємо певним словом, а в слові вже, власне, міститься зміст і сенс цього об'єкту, то це нам дає підстави зробити висновок, що й об'єкт, який ми позначаємо, також є вічним. Ще Патанджалі хвилює проблема співвідношення між одиничними та загальними словами. Тобто, якщо, наприклад, я кажу слово «книга», я маю на увазі якусь конкретну книгу, чи я маю на увазі книгу в цілому як феномен. Зрозуміло, що доробок даних двох мислителів в першу чергу пов'язаний з мовознавством, з індійською лінгвістикою та граматикою.
Але вони зачепили у своїх великих працях ті філософські проблеми, які на той час були на слуху, і вони своїми цими роздумами долучилися до загальних дискусій, які точилися в той час між філософськими школами, такими як Міманса, Веданта, Ньяя, буддисти, джайни також їм апелювали. І вони думали вже над цими проблематиками, про які ми сьогодні поговорили. Саме тому зачепити у своєму курсі по філософії граматиків Паніні та Патанджалі я вирішив важливим та необхідним і донести до вас, шановні глядачі, головні філософські ідеї, які ними піднімалися. Бажаю всім любові та мудрості, хай щастить!